Близнюки. У серпні близнюки будуть відчувати вплив трьох рун. На початку місяця це руни Туріас та Халас. Експансія та передача енергії. Трагедія стане уроком завдяки мудрості. Трансформація такої емоції, як злість, у нову форму дії, новий спосіб відповіді на конфлікт. З другої половини місяця до них приєднається ще одна руна Єра. Терпіння – головний вчитель любові, період радості і миру, збирання плодів своїх зусиль, медитація, зцілення. Колір жовто-блакитний. Астрологічний прогноз з першого по дев'яте серпня. Несподіванки та романтичні пригоди. У ваше життя буквально увірвуться всілякі несподівані події, які торкнуться не тільки особистого життя та відносин, але й фінансової сторони. Необхідно пам'ятати, що хвилинна слабкість і спалах може зіграти злий жарт. Раптовий успіх чи повороти долі можуть означати несподівані можливості чи сприятливі випадковості, які можуть різко змінити ситуацію на краще і увінчаються позитивними подіями, успіхом у нових починаннях та сприятливими зустрічами. З десятого по тридцять перше серпня. У цьому періоді посилюється ваша ментальна активність, комунікації та інтелектуальні здібності. Цей час є особливо сприятливим для навчання, переговорів, научної роботи та інших інтелектуальних занять. Ви здатні як ніколи ясно висловлювати свої думки та ідеї, а це, в свою чергу, зробить цей період ідеальним для професійних та особливих обговорень. У той самий час продовжується період раптовостей. Головне правило цього періоду – це можливість інтеграції та вирішення внутрішніх конфліктів через співпрацю та баланс, знаходження компромісів та використання своїх талантів для досягнення гармонії. Настає довгий період трансформації сприйняття картин світу. Здоров'я. З десятого по двадцять п'яте серпня дні підвищення емоційного фону. Небезпека травматизму. двадцять п'ятого серпня небезпека застуд. Бережіться протягів.
Сновидіння з першого по восьме серпня. Тема зміни у статусі та отримання роботи за кордоном. десяте серпня. Тема творчості та талантів. Звертайте увагу на знаки та символи снів. дванадцятого серпня. Тема передчуття змін, інсайти. чотирнадцяте двадцять перше серпня. Пророчі сни, карма роду, майбутнє, багато психологічної енергії. Можете прокинутися в холодному поті, необхідна робота над емоційністю. двадцять п'яте серпня. Тема грошей. двадцять сьомого по тридцять перше серпня. Тема статусу партнерства. В серпню blíženci pocítí vliv tří run. Na začátku měsíce jsou to runy Thurisaz, Hagalaz, rozšíření a přenos energie. Tragédie se stává lekcí prostřednictvím moudrosti. Transformace takové emoce, jako je hněv, do nové formy jednání, nového způsobu reakce na konflikt. Od druhé poloviny měsíce se k nim přidá runa Jera. Trpělivost je hlavním učitelem lásky, období radosti a míru. Sbírajte plody svého úsilí. Meditace, líčení, barva je žluto-modrá. Астрологічний прогноз на серпень. Від першого до дев'ятого серпня. Překvapení романтичне добродружстві. До вашого живота doslova вторгнуть найрізніші нечекані удалості, které ovlivní nejen ваш osobní život a vztahy, ale taky finanční stránky. Je třeba si pamatovat, že chvilková слабость a výbuch mohou hrát zlý vtip. Náhlý úspěch nebo zvraty osudu mohou znamenat nečekané příležitosti nebo příznivé náhody, které mohou dramaticky změnit situaci k lepšímu a úspěchem v nových snahách a příznivými setkáními. Od desátého do třicátého prvního серпня. В tomto období se zvyšuje vaše duševní aktivita, komunikační a intelektuální schopnosti. Tato doba je zvláštně příznivá pro studium, vyjednávání, vědeckou práci a další intelektuální činnosti. Odhalí se vaše schopnost formulovat svі myšlenky a nápady, díky čemuž bude toto období ideální pro profesionální i osobní diskusie. Zároveň pokračuje období náhlosti.
Hlavním pravidlem toho období je možnost integrace a řešení vnitřních konfliktů prostřednictvím spolupráce a rovnováhy, hledání kompromisu a využívání svých talentů k dosažení harmonie. Nastává dlouhé období proměny vnímání obrazu světa. Zdraví. Od desátého do dvacátého pátého серпня дні звишеного емоційного позаді, ризико зранені. двадцять п'ятого серпня небезпечні нахлажені, позор на пруван. Виклад сну. От першого до восьмого серпня тема зміни ставу а зісканні праці в заграничі. десятого серпня тема креативіті а таленту, винуйте позорність знаком а символом сну. дванадцятого серпня тема предвідання змін нагляді. чотирнадцятого двадцять першого серпня вестечські сни, родинна карма, будовність, hodně ментальна енергія, можете се пробудити студенним потом, є нутна праця на емоціоналіті. двадцять п'ятого серпня тема пенеж. двадцять сьомого тридцять першого серпня став тема партнерстві.